Я зараз покажу, як треба. І такий отакий. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тарас Кліпін, канал про зрозумілу і смачну їжу. І сьогодні ми будемо готувати з вами смажені курячі крильця та сирний соус, щоб один в одного макати, там розберетось. Розберетось. Ну, зрозуміло. А що ми маємо? Спочатку треба зробити кляр-не кляр. Борошно. Звичайне класичне борошно, три столові ложки. І звичайний класичний крохмаль, кукурудзяний крохмаль. Також три столові ложки. Один до одного. Все зрозуміло. Міксуємо все це. Поки що зрозуміло. І тепер по спеціях. Спеції чим більше, тим краще. У мене тут є копчена паприка. Сюди. Бачите, мені Наташа ложки розклала. Бо нема ось таких багато штучок, тому все в ложках, щоб вам в кадрі було красиво. Гранульований часник. Сюди. Орегано, або, о, бачите, поки казав вам орегано, все розсипав. Сюди. Позбираю. Ч П, він же чорний перець. Є. І коріандр. Можете, хто хоче додати ще цього чилі перцю порошку, також буде підпекати. Я думаю, додам. Трошки нехай попече нам. Копчена паприка. Ось він. Є. Тепер все заміксували. Відставили, нехай чекає. Тепер можна зайнятися соусом, бо треба його нагріти і дати час охолонути. А для соусу беремо чарумпу, якусь, де ви будете його варити. Молоко. Молока візьмемо сотку. Тут в мене трохи більше, ніж сотка. Отак от. В цю сотку додаємо наш улюблений сирок для сендвічей, тостовий називається. Який будь-який, він же плавлений, він класно буде плавитися всюди. Хочете чеддер, хочете, у мене якийсь білесенький, бачите. Оцей сир дасть соусу класну текстуру, таку в'язку, насичену. Так, дивіться, у нас є молоко і текстурний сир, який дасть нам е, класну консистенцію. Але треба ще якогось сиру, котрий дасть смак. Сьогодні у мене е, Маасдам насичений, солона, трішки там гоструватий, те, що треба. Тертку я загубив, знайшов. Трошки, грамів п'ятдесят, його не більше.
Так, кладемо назад. Кладемо назад. Сир додаємо сюди ж. Трошки перцю, трошки солі. І хто хоче, можна додати ще там, чи свіжого чеснику, чи такого ж гранульованого, щоб соус був чесничний. Але я хочу, щоб сьогодні він був в мене просто сирний. І тепер просто плавимо всю цю історію на плиті. А, якісь процеси йдуть. Тепер, поки у нас гріється соус, можна там інколи раз в хвилинку його помішувати. Переходимо до крилець. Звичайні класичні крильця. Відрізаємо спочатку першу фалангу. Трикс. Не викидаємо, лишаємо на бульйон. Ми будемо ще з вами в якомусь відосі варити бульйон. І тепер також по фалангах розрізаємо. І у нас є такі крильчата. Якраз, наче ми замовили ведерце крилиць на шість штук. Тут вже е, все відбулося. Не давайте ні в якому разі молоку з сиром сильно кипіти, бо все відсічеться. Просто трошки нагріли, ви бачите, що він розійшовся. Допомогли трошки його поколампоцати. Все, соус готовий, але гарячий, нехай стигне. Тут. Можна тут, Наташа, його поставити? Все, поїхали далі. Тепер крильця. Е, сіль. Обов'язково. Супер. ЧП. І трошки олійки. І все, на цьому маринування. Ну, можна соєву додати ще, зараз можна капнути. A little bit of soya sauce. Сюди. Трикс. Перемішуємо. Так, і тепер дуже важливо. Тарілка. Паніровка. Трикс. І кожне крило купаємо. Ой, Наташа, весь стол засрав. Намагайтеся, коли ви паніруєте, у вас одна рука мокра, а інша суха, щоб у вас отакі е, е, барабулі не з'явилися на пальцях, знаєш, щоб і ти йдеш мити. Так, це є. Увага, поки я з засраними руками е, розповідаю. У нас отут були крильця. Зараз сюди я налью трошки води і ще раз повторю таку саму операцію, щоб е, оцей хрусткий шар був ще товщий, ще хрусткіший і такий отакий. Трикс. Повторюємо.
Наш домашній фритюр вже гарячий і можемо починати смажити. Я вже підготував тарілочку з серветкою, щоб можна було покласти, і жир зайвий стік. Крильця смажаться вже хвилин вісім і час їх витягати. Так. Я не знаю, чутно вам чи ні, я постараюсь, щоб було чутно, що тут відбувається. Оу! Клас. Тепер подаємо. Гаряченні. І тепер дивись, я перелив наш соус, котрий у нас застивав. Яка крута в нього текстура. Не буду зверху поливати, а треба... Я зараз покажу, як треба. Коротше, щось я подивився на крильця на тарілці, ну, і я розумію, і ви розумієте, що не так воно має бути. Треба прибрати. У-у-у! Як живі. Тарілку лишаємо. Папірець. Зараз десь там на горі полковник Сандерс просто ридає. Що? На дошечки з папірцем. Коротше, ми тут зрозуміли, що подачу треба міняти, бо е, смажені крильця у фритюрі е, мають не так виглядати. Тому ж беремо дощечку, папірець, покомкали, покомкали. О, от тепер тут буде щось схоже. Шикс, шикс, шикс. І поруч соус. Отже, наші круті смажені крильця готові, сирний соус готовий. І зараз все це ми будемо їсти. А ви не забувайте підписатися і поставити лайкос. Всім па-па! І тепер ми його будемо пробувати. Макаємо. М-м. М-м.